Добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції багато свіжого товару від одного із моїх підписників і також дещо від мене. Розпочну з різців. Маю такі два лоти різців. Перший лот і другий лот. Зараз буду повільно вести, щоб було видно. Тут майже 90% нових різців. Ціна одного лота 800 гривень. Зварювальний пристрій 2 торг. Є відео роботи працюючий. Потім далі йдемо до гвинтика такого. Гвинт з гайкою, до речі. Крутиться. Ну, однією рукою незручно, але він крутиться. 500 гривень. Такий підйомник. Він схожий на новий. Тут дуже потужна пружина. Я рукою не прокрутю його. 500 гривень. От такі блочки. Навіть напис є Маніла. Ну, Маніла, куди Маніла, незрозуміло. По 300 гривень за штуку. Кувалда 250, близько 5 кілограмів. Задня бабка 2500, хай буде 2200. Редуктор 500 працюючий. Такий невеликий. Ну, маркування немає. Було б маркування, я б показав би маркування. Шестерні, зуби цілі. Компресор 800. Бачите, стояв на машинці, верніше двигуном приводився в дію від стиральної машинки. Хрюкає гарно. 800 гривень. Такий 1200. Редуктор. Цей вже проївся, як і зелений редуктор, той, що колись тут стояв, уже його нема, поїхав до власника нового. Півтори. Дозатор 800, півтори. Голівка різьбонакатна, чи яка там, бо хто, всі по-різному коментують її. 250 гак, 500 насос НШ. НШ, зараз скажу. НШ 10 у 3 правий.
Так, по металу. Для замовлення металу просто скажіть номер 1, 2, 3, 4 і 5. Перший 540 на 260, товщина 12. Другий коштує 470 гривень. Другий номер 305 на 490, товщина 10, 400 гривень коштує. 450 на 335, товщина 10, 400 гривень. Четвертий 810 на 225, товщина 8, 490 гривень. І 12 товщина, 780 на 310, п'ятий номер 800 гривень. Так, ідемо далі. Йдемо до ступиці по 600 на 8 шпильок. Дріт міліметровка 45 за кілограм. Потім отакий потужний стартер. Це, до речі, дав на продаж один із моїх підписників. Сказав, що він працюючий. Який з ним нюанс? Потрібно замінити бендекс. Ось є відбиті зуби. І ще десь я бачив. Ага, ось відбитий зуб. Два, вірніше. Ну, орієнтовна ціна 3000. Тяжкі такі. Одна крутиться, одну потрібно розробити. Оце вони продаються комплектом 500 гривень. Траки. Стан, я б сказав, гарний. Є зовсім невелике розбиття по 350. І один палець. Потім отакі потужні зірочки діаметром близько пів метра. Це десь з комбайна вони. І он до неї комплектна зірочка. Оце набір такий 1300 гривень коштує. Гідроциліндр. Кому буде потрібно, напишіть Viber, я дам розміри. Мій номер Viber 066 831 2772. Ну, орієнтовно десь вихід 25, товщина самого штока 2 см. 500 гривень. Стійка плуга 700. Далі йдемо до нових ресор. Ресори абсолютно нові. Це москвич. Бачите? Ну, тут дещо ржаве, але це пара тисяча. Такий, можливо, кому бачок потрібен. 150 гривень. Ось така коробка <clears throat> потужна під інструмент. 100 гривень.
Так, тут вроді все, не мов би все. Кислородні балони по 2800, маю кількість. Редуктор. Ну, потребує заміни цього вала, обрізаний. Маю їх два таких. По 750 гривень. Зуби в гарному стані. Потім такий грудобій, чи так і ніхто й не прокоментував, що це за речі. Воно орієнтовно десь метр довжиною по валах, по краях валів. Грудобій, чи що це таке? Тут ось підшипник, там підшипник, зірочка. Ціна по 800 гривень за штуку. Так, для кранівників така чалка двохметрова, павучок такий, верніше, двохметровий. 600 гривень. Ось чалка одинока, так би мовити. 300. Так, йдемо далі до редуктор Т-образний. Невеликий люфт присутній. Стан зірочок, ну не буде, я думаю, видно, але він крутиться плавно, не дергається, нема хрумка в нього, так би мовити. 1500. Прокоментуйте, від чого це? Це теж також якийсь редуктор. Тут щось натискається в ньому. А маркування не видно. Маркування не видно. Ну, кажуть, що це дефіцитна річ. Ну, ціна орієнтовно 1200. Так, маю таку кількість ременів. Вони однакові. Так, вони однакові. А можливо і ні. Є декілька таких і декілька таких. Ось маркування. Це маркування. Та ні, вони всі, здається, однакові. То просто вони стоять іншою стороною. 150 за ремень. Колектор. Іноді вони мають таку тенденцію до лопання. Ціна 1000. 1700 редуктор на один вхід, 4 виходи. Потім лопаті 300. Від МТЗ, здається. І отака потужна, ось для порівняння.
600 гривень. Відвали по 300 гривень по отой. До нього ми зараз дійдемо. Корпус плуга з відвалами лемішем 2500. А це відвал новий, повністю новий. Дивіться, полиця яка. Все товстюче. Ціна його 800 гривень. Ну, на цьому буду завершувати, здається, про все розповів. Якщо щось комусь десь якісь потрібні розміри, розміри дам безкоштовно. Пишіть у Viber. Черга в Viber, телефонний дзвінок не має ніякої переваги. Я маю на увазі, ну, скорочує чергу. Вся черга в Viber. Написав перший, отримав, другий, третій і так далі. На цьому все. На все добре. Наступне відео вийде в середу. Дякую, до побачення, приємного перегляду.